Відключення світла — це привід зробити свої грядки, свої клумби красивими. Дивіться, садовий бордюр. От людина замовила дві упаковки садового бордюра. Зараз, до речі, вони на знижки по 1000 гривень всього-навсього за упаковку 3 метра 80 сантиметрів. Бордюр, який я собі поставив, який в мене стоїть, дивіться, він, бачите, його можна хвилькою поставити, його можна поставити полукругом, його можна квадратиком скласти. Він не боїться морозу, він не боїться сонця, тобто він буде і зимувати, і літувати у вас на грядці, на клумбі. І можна ще з нього зробити високі грядки. Це на майбутнє, на весну кому, якщо що. Дивіться, зараз ви можете взяти, поставити його до себе, скласти, а весною зробити високу грядку. Всього-навсього 1000 гривень, народ. Оця така здоровенна получається коробка. Дуже шикарно виглядає, якість пластика суперова. Бачите, ось навіть показую, як його складається. Іде він секціями по 4 ось таких штучки, вони з'єднуються між собою. І бачите, можна його чи квадратом, чи полукругом, чи змійкою виставити. От воно спеціально навіть на коробці намалювали, щоб всі понімали, як воно робиться. 10 таких іде штук, кутові елементи йде 4 штуки. Тобто, повторюся, можете зробити собі грядку зробити, можете клумбу зробити. Ну і ціна приємлема. 1000 гривень всього-навсього за 3,8 метра. Зараз відправимо, людина собі поставить і буде в неї шикарніша клумбочка.